Тимошенко в Москві. Там триватимуть міжурядові українсько-російські газові перемови. Також у Білокам'яній має відкритися газовий саміт. Склад учасників залишається інтригою. Заворушення у Вільнюсі коштували півмільйона євро. Це розбиті автівки, вітрини та вуличне приладдя. До інаугурації Обами з Вашингтону вивозять безхатченків. Їх зберуть у притулках з великими екранами. Радий вітати вас у студії П'ятого каналу. Це «Час новин». Вирішувати питання газового транзиту вирушила до Москви український прем'єр Юлія Тимошенко. Уряди двох країн проведуть перші з початку конфлікту прямі перемови. Тимошенко розповіла, які принципи відстоюватиме під час зустрічі з Володимиром Путіним. Це відсутність посередників, взаємовигідні ціни на газ і транзит, і табу навіть на розмови щодо продажу української газотранспортної системи. Окрім того, прем'єр гарантуватиме, що весь російський газ надійде до Європи. Тимошенко супроводжує міністр палива та енергетики Юрій Продан, голова «Нафтогазу» Олег Дубина та його перший заступник Ігор Діденко, а також заступник міністра закордонних справ Костянтин Єлісєєв. З російської сторони у переговорах візьмуть участь заступник прем'єра Ігор Сечин, міністр енергетики Сергій Шматко, голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Планується, що зустріч триватиме трохи більше години. Потім голови уряду поспілкуються із пресою. І потому Юлія Тимошенко візьме участь у газовому саміті країн-споживачів російського газу. Зібрання відбудеться у Кремлі. Склад учасників зібрання поки що залишається інтригою. Вчора російський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що ті, хто зацікавлені в участі у саміті, обов'язково приїдуть. Відомо, що французький президент Ніколя Саркозі відмовився вирушати до Москви, оскільки росіяни не забезпечили, як було сказано, умов для такого зібрання. Єврокомісія буде представлена комісаром ЄС з питань енергетики Андрісом Піблксом і міністром промисловості та торгівлі Чехії Мартіном Рімоном. Європейські країни, ймовірно, будуть представлені міністрами енергетики. Раніше Віктор Ющенко висловлювався за проведення цієї зустрічі на території країни, яка не має інтересів у газовому конфлікті. Учора ж президент зібрав зустріч аналогічного формату у Києві, де на різних рівнях були представлені Словаччина, Молдова і Польща.